Це вулиця Чорноморського козацтва. Протягом 28 березня тут впало кілька дерев, пошкодивши лінії електропередач. Тепер комунальники завершують прибирання. Місцями видно залишки вирваних дерев, гілля. Загалом за час негоди в Одесі впало 104 дерева, повідомили в мерії.
Был сильный ветер, буря. Вот, повалила, поломала ветки на деревьях, ветки попадали на тротуар. Вот, приезжали там бригады коммунальщиков, вот, их убирала, там подрезала, убирала. Вот. Надеюсь, что сегодня уберут остаток.
Ми перебуваємо біля лікарні номер 1 в Одесі. Вчора сюди доставили двох травмованих внаслідок падіння дерев. За словами медиків, у жінки, яку привезли з Люстдорфської 56, численні переломи. У чоловіка, який травмувався на Сегедській, забої голови та шиї.
Жінка 70 років з переломом правої гомілки та переломом лівої плечової кістки. Їй була надана допомога. У неї велика скальпована рана на лівій гомілці. І поступив чоловік 65 років. В нього скальпована рана лобної та теменної ділянки черепа, забій головного мозку та забій шиї. Чоловік був приблизно десь півгодини, там йому обробили рану, зашили рану, дренували рану. У жінки трохи складніше, бо вона потребує ще подальшого оперативного втручання, це буде десь через 2-3 доби, бо там велика скальпована рана, зараз є набряк рани, тому вона отримує антибактеріальну, протизапальну терапію, перев'язки робляться і потім буде зроблено остеосинтез з фіксацією уламків.
Комунальні служби міста працюють в посиленому цілодобовому режимі. На сьогоднішній день ліквідовано 80 наслідків, які спричинені посиленням шквального вітру. ДТЕК Одеські електромережі ліквідували аварійну ситуацію на мережах. До кінця цієї доби ми приберемо всі залишки дерев, які були зруйновані та повалені.